Здається, хтось трохи нервується. <laughs> Соромитися камери. Пропоную трохи розім'ятися, щоб у день весілля ви почувалися комфортно, так? Гаразд, спробуємо. Пробна фотосесія, вставайте. Так, Чарлі, підійди трохи ближче до нареченої. Чудово. Що ти найбільше любиш у Еммі?
Вона красива, весела.
А це вже серйозно.
І в неї найгарніший сміх.
Гаразд, добре, добре. Еммо?
А, я люблю його турботливість, розуміння, відвертість.
Чудово. Гаразд, тож зосередьтеся на цьому і усміхайтесь. Добре, невимушена усмішка. Так, Чарлі, звичайна невимушена усмішка. Так само, як ти в житті усміхаєшся. Пам'ятайте, ви знаєте одне про одного все.
За Емму та Чарлі.
Що за хрінь?
Звичайна драма.
Ви знайшли кохання, що житиме вічно. Добре, думаю, що ми розберемося з цим на весіллі. Добре. Гаразд.
Дякую.
Дякую.
<laughs>